Що ж, Денисе, неочікувано цікавий факт знайшла. Виявляється, у двадцять першому столітті надзвичайно модно вирощувати на своїй садибі карликові сади. Уявляєш? Завдяки, ну, власне, так.
Карликові сади. Це дуже цікаво.
Завдяки таким невеличкого зросту деревам кількість їх збільшується у рази, тобто у середньому на одному гектарі можна посадити близько трьох-чотирьох тисяч дерев, з яких можна зібрати, наприклад, тридцять-сімдесят тонн яблук, у залежності від доглянутості, сорту і віку саду. Звісно, що суттєвою перевагою карликових садів є легкість збору врожаю, адже дерева виростають лише до ну, трьох-чотирьох метрів.
Слухай, ну це дуже зручно, абсолютно, тому що не треба драбину, не треба оце лазити, падати не треба загалом. Бо це ж постійно треба зібрати яблука, як пам'ятаю, з дачі, драбина, залазити обов'язково. Хоча я пам'ятаю, в дитинстві у нас на дачі була черешня така, і я на, ну, на ній, скажімо так, провів дитинство, тому що кожного разу, коли приїжджали на дачу,
Угу. Тобто у хлопчаків таким чином забирають дитинство.
от забирають дитинство, серйозно, <laughs> серйозно.
Їм... Тепер їм не будуть дозволяти лазити по деревах.
Я залазив, сидів там, не знаю, їв черешню, звичайно ж таки. Це було цікаво, ну, так от дитинство проходило. Можливо, так, я з тобою згоден.
Бабуся каже, назбирай черешені на е, компот. Не, пішов, наївся, приніс жменю.
А я сиджу, відпочиваю.
Каже, ось вони, я їх не, не знайшов на дереві, більше немає.
Ну, це я так, я так малину. Я думаю, мої родичі знають, як я малину збираю. Денис пішов, його немає, годинки дві, приносить от стільки, але наївся. Молодець.
А, власне, щоб врожай все ж таки був, плодові дерева навесні мають пройти ще й щеплення. Про тонкощі цієї справи дізнавалася Irina Bolshakova.
Щеплення плодових дерев здається вершиною садівничої науки. Цій операції варто навчитися і потренуватися заздалегідь. І головне – підготувати якісні інструменти для обрізки. Нам знадобляться садовий секатор, пилочка, копулюровочний ніж та ізоплівка, яка з'єднає щеплені гілочки.
Зазначу, що не тільки плодові можна щепити, можна декоративні культури, скажімо, троянди, бузок, березу в плакучій формі.
Сортові властивості плодових культур передаються тільки вегетативним способом. Насінневий не дає спадковості сортових ознак, тому саме до початку сокоруху і проводять щеплення, наприклад, способом копулювання.
В цій історії саме головне, щоб була у нас прищепа, тобто той сорт, який ми хочемо мати, і ту культуру, яку хочемо мати, і підщепа, тобто коренева система, на яку ми щепимо ту чи іншу плодову культуру.
У нашому випадку на аличу прищеплюємо персик, якості якого бажаємо передати.
Заготовляємо живці взимку, в грудні місяці, коли вони вже Продезінфікований морозом, скажімо, мінус шість, мінус вісім градусів.
Заготовлені гілки зберігаються підписаними у пучку в прохолодному місці, занурені на п'ятнадцять сантиметрів у вологий субстрат. При способі щеплення, який ми обрали сьогодні, діаметр гілок повинен співпадати, а на прищепі має залишитися три бруньки та місце для того, щоб зробити косий зріз довжиною три сантиметри.
За центром зарізаємо язичок такий п'ять міліметрів. Це для того, щоб фіксувалися наші компоненти. І точно так же зрізаємо тут тридцять міліметрів довжиною.
Прищепу з'єднуємо із підщепою так, щоб язичок прищепи заходив за язичок підщепи, знову ж таки стежачи за сполученням камбіальних тканин рослин.
І ізоплівкою обкручуємо, фіксуємо нашу прищепу на підщепі. Для того, щоб живець прищепи не підсихав і щоб не пошкоджили шкідники та хвороби його під час розвитку, ми одіваємо поліетиленовий кульок.
Цей захист знімається тоді, коли почнеться розвиток бруньок приблизно всередині квітня. А відому приказку про те, що кожен має посадити дерево, можна замінити на таку: кожен може прищепити плодове дерево і омолодити свій сад.